Ще раз салют всім, друзяки. Читаєш новини і просто прозріваєш. Е, новини в Україні. Е, злили в інтернет е, засідання головних ТЦКшників і як вони там обговорюють, які кажуть пропозиції, де брати ще нових мобілізованих. Е, наперед, напевно, скажу, бо зараз по-любому знайдуться в коментах, як зазвичай, е, що це все фейк, то все, блін, штучний інтелект і тому подібне. Але хто би що би там не звездів, дивлячись, як вони пакують беззаконно людей, що вони витворяють, це прям точку в точку що сходиться. Тобто перші такі пропозиції прозвучали: моніторити всіх тих, кого закінчується зараз навчання, і їх всіх виловлювати. Це раз. По-друге, виловлювати на сайтах продажів автомобілів, там, меблів і тому подібне. Тобто переписуватись, сказати, що ти хочеш там подивитися автомобіль, чи там ту річ, яку ти продаєш. Відповідно, ти приходиш чи приїжджаєш, чи пускаєш до себе, а тут херак, і ТЦКшники тебе за бари. І таких всяких різних варіантів підлих. І саме найгірше, що вони озвучили, е, тільки уявіть собі, хоча я вже, напевно, тут нічому не здивуєшся, е, мобілізовувати, шукати тих, хто розшукує своїх е, батьків. Тобто, так як у нас зараз йде між Росією і Україною йдуть воєнні дії, не хочу тут казати, щоб не заблочили. Е, багато людей з окупованих територій пропали, чи ті, що були на війні, і діти подають, звичайно, заяви ніби в міліцію на розшук. Тобто в воєнкомати, що вони розшукують там таких-то, таких-то пропавших. І прикиньте, вони пропонують взяти їхні дані, хто подав отакі заяви про розшук, чи вони підходять під мобілізацію, і їх всіх мобілізувати. Тобто тупо викликати міліцію, мол, типу, є якісь дані е, по їхньому, по їхній заяві про розшук родичів чи батьків, і мобілізувати. Сказати, що це, це взагалі нічого не сказати. І навіть от з останніх таких е, диких подій, які відбулося, де поліцейська вбила дитину, збила, І батько пішов в міліцію знати, як цей, і його тупо з лікарні, ну, типу, з міліції довели там, і просто тупо ТЦКшники його забрали. Це жесть. Вбили дитину поліцейські, і з поліції ТЦКшники забрали з собою. Е, пишіть коментарі. У мене все.